Виконуємо номер 25 із завдань для повторення розділу 2 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Деталь, накреслена у масштабі 1 до 6, має довжину 3,6 см. Яку довжину матиме ця деталь, накреслена у масштабі 1 до 2? Знайдемо, у скільки разів один масштаб більший за інший. Для цього 6 поділимо на 2. І пояснюємо. У стільки разів відрізняються масштаби. І тепер знайдемо довжину деталі у масштабі 1 до 2. Раз вона у масштабі 1 до 6 має довжину 3,6 см, то тут буде довжина у 3 рази більша. 3,6 множимо на 3, буде 10,8 см. Довжина деталі у масштабі 1 до 2. І записуємо відповідь 10,8 сантиметрів. Номер 25 із завдань для повторення розділу 2 виконано.